Доброго дня! Вас вітає завідувач сектору Ічнянське бюро правничої допомоги. І сьогодні ми поговоримо про актуальну тему стосовно визнання особи недієздатною. Згідно статті 39 Цивільного кодексу України, фізична особа може бути визнана судом недієздатною, якщо вона внаслідок хронічного стійкого психічного розладу не здатна усвідомлювати значення своїх дій або ж керувати ними. Тому до заяви мають бути додані докази такого психічного стану, довідка про стан здоров'я або ж виписка з історії хвороби. Заява про обмеження цивільної особи недієздатною чи визнання фізичної особи частково обмежено дієздатною подається до суду за місцем проживання такої особи. А якщо особа перебуває на лікуванні у закладі з надання психіатричної допомоги, за місцем знаходження цього закладу. Заяву про визнання фізичної особи недієздатної може бути подано членами її сім'ї, близькими родичами, незалежно від їх спільного проживання, органом опіки і піклування, закладом з надання психіатричної допомоги. У заяві про визнання фізичної особи недієздатною мають бути викладені обставини, що підтверджують стійкий хронічний стан, стійкий психічний розлад, внаслідок чого особа не здатна керувати своїми діями та відповідати за свої вчинки. Суд за наявності достатніх даних про психічний розлад здоров'я фізичної особи призначає для її встановлення судово-психіатричну експертизу. Після проходження судом суд ухваляє рішення про призначення фізичної особи недієздатною, встановлює над нею відповідну опіку, а за поданням органу опіки і піклування призначає їй опікуна. Фізична особа визнається недієздатною з моменту набрання рішення законної сили. Які правові наслідки визнання фізичної особи недієздатною? Над недієздатною особою встановлюється опіка. Недієздатна особа не має права вчиняти будь-які правочини, і правочини діють від імені недієздатної фізичної особи, вчиняються тільки її опікуном. Відповідальність за шкоду, завдану недієздатною особою, несе її опікун. Також наголошую на тому, що якщо потрібно продовжити рішення суду щодо визнання особи недієздатною та продовжити опіку, то опікуну для продовження юридичного статусу недієздатної особи не пізніше ніж за 15 днів до закінчення строку рішення суду необхідно звернутися до суду, який прийняв зазначене рішення, із клопотанням про продовження дії такого рішення. Дякую за увагу. Якщо будуть правові питання, звертайтесь до нас. Безоплатна правнича допомога, пенсійний фонд, другий поверх.